Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюся рецептом ось такої дуже гарної та неймовірно смачної святкової страви, а саме медальйон з лосося.
До початку потрібно почистити луску. Добре-добре щищаю луску по всій поверхні риби. Так, з одного боку повністю почистила, проходжу ще контрольний раз ножем. До речі, я ніж змінила на маленький, тому що від великого дуже сильно луска летить по всій поверхні, по всьому, по всій кухні. Проходжуся так контрольно, дивлюся, де ще немає, де ще залишилась, тобто де ще залишилась луска. Підчищаю хвіст. І все те саме роблю з другого боку. Після того, як добре почистила рибу, далі мені потрібно її помити всередині, ось тут, зверху, та просушити паперовим рушником. Але перед миттям потрібно ще вибрати жабри. Ось рибу помила, з усіх сторін добре вимила. Промокаю трішечки її паперовим рушником, щоб забрати надлишкову вологу, всередині також. Далі можемо займатися розробкою нашої риби, тобто розрізати її на довільні, на потрібні нам шматки. Звісно, що голову та ребра я залишу, та хребет я залишу на юшку рибну. Відрізаю голову. Далі мені потрібно декілька стейків, які я сьогодні приготую, покажу дуже цікавий рецепт. Мені потрібно вирізати хребет та вибрати всі кісточки. Розкладаю рибу ось так, це філе. Притискаю пальцями шкіру, кладу ніж на лезо і потихеньку підрізаю. Ось так. Шкіру не зрізаю до кінця, тільки підрізаю. Ось цей вільний кінчик від шкіри загортаю всередину. Загортаю всередину, обмотую цілим шматком і навколо ще ось цією, цим шматком шкіри, що ми зрізали. І ось такий стейк виходить, ось такий медальйон. І так роблю з кожним шматком. І ось такі медальйони утворилися. Далі я беру кожен стейк та обмотую харчовим, харчовою ниткою. Стараюся обмотати по всій висоті. Зверху, знизу та посередині. Так наш стейк під час готування не буде розкриватися та буде тримати гарну форму.
Ось так. Один, два і три. Ось такі гарні стейки. Цибулю почистила та нарізаю півкільцями тоненькими. Беру фенхель, розрізаю навпіл, попередньо його помила та нарізаю його ось такими слайсами, довільні, які вам сподобаються. А також апельсин добре мию з содою та нарізаю ось такими кружальцями. Далі беру пательню, у мене така залізна, важка. Краще брати пательню з товстим дном, вона буде довше тримати тепло. Додаю сюди оливкову олію, щоб масло не згоріло вершкове. Вмикаю та розігріваю. Стейки з лосося, тобто ці медальйони, які я зробила, потрібно посолити, поперчити. Посолити. Та додаю перець свіжемелений. І також з другого боку. Допоки розігріється наше масло. А також по бажанню та за смаком можна додати часничний порошок. Нам потрібно, щоб масло розтопилося і добре прогрілася пательня, поверхня пательні. Після того, як масло розігрілося, викладаю сюди нашу рибу. Та підсмажую добре до золотавої скоринки. Як тільки риба підсмажилась, перевертаю на другий бік. І також підсмажую з другого боку до ось такої золотавої скоринки. Коли риба підсмажилася з двох сторін, знімаю її та перекладаю на тарілку. А на сковорідку викладаю цибулю, фенхель та трішки підсмажую. Після того, як цибуля та фенхель трішки підсмажились, додаю сюди апельсини, нарізані слайсами. А також сік одного апельсину.
Посипаю майораном. Дуже добре підходить до риби. Декілька зернят коріандру і декілька гілочок сухого розмарину, можна свіжого. І обов'язково орегано. Я також додаю сві-, сухий, можна свіжий. Далі це все накриваю та тушкую хвилин десять. Після того, як овочі проварилися десять хвилин, овочі та фрукти, повертаю сюди рибу і тушкую ще п'ять хвилин, для того, щоб вона пропарилася цими ароматами всередині. Всі соки, які залишились, також повертаю сюди назад. І наша страва готова. Викладаємо стейки. Обов'язково не забуваємо зняти нитку. Ось бачите, за рахунок того, що ми обмотували ниткою, стейк гарно тримає свою форму та не розпадається. Додаємо тушковані овочі. Апельсин я не додаю, тому що, на мою думку, він має гіркуватий присмак сама шкірочка. Тому я додаю тільки овочі. А вже апельсином свіжим прикрасимо цю всю страву. Зверху поливаємо соком. Це вже, зверху поливаємо соусом, який утворився. Та прикрашаю страву свіжими апельсинами. Ось такий тоненький слайс розрізаю і роблю ось такі закручені. І додаємо ще трішечки зелені. І ось така гарна та святкова страва у мене вийшла. Надіюсь, що моє відео було для вас корисним. А зараз я розріжу, покажу, яке всередині. Ви подивіться на це м'ясо, яке воно соковите, яке гарне. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей!